Вони і відпочиватимуть, і вчитимуть англійську. Понад 200 дітей-переселенців із Донбасу запросили до мовного табору неподалік Києва. Це школярі із Костянтинівки, Сіверського Донецька, Кремінної та інших прифронтових міст. Вони проведуть кілька тижнів у таборі з іноземцями. Це переважно американські викладачі-волонтери, які самі виявили бажання приїхати до України.
I just wanted to support Ukraine, in this time.
Я приїхала зі штату Індіана в Америці, бо просто хотіла підтримати Україну.
And so that's what I thought I could do.
Я вирішила, що я можу це зробити саме таким чином – поділитися своєю англійською з дітьми.
So I decided to do that, just to share my English with children.
Це важкий час, і їм дійсно потрібна підтримка.
Yeah.
Тут вчать дітей англійської, проводять усілякі квести та, головне, допомагають подолати мовний бар'єр.
Мені дуже сподобалося спілкуватися з волонтерами один на один, тому що, на мою думку, коли спілкуєшся з носієм, засвоїш знання з англійської мови.
Більшість школярів іноземців бачать уперше в житті, за словами організаторів, хоча рівень англійської в дітей геть різний, бажання вчитися величезне. Цей проект проводять за підтримки агентства ООН у справах утікачів. На тому планують не зупинятися і наступного разу зібрати ще більше дітлахів.
Насправді діти щасливі. Купа волонтерів, купа іноземців. Вони спочатку соромляться, а потім вони роблять з ними селфі, вони представляють свої країни і вони починають розмовляти. Коли перший заїзд минулого тижня поїхав перший заїзд, діти плакали, не хотіли їхати.